Днями у Смілі відбувся перший відбірковий тур обласного багатожанрового конкурсу юних талантів «Пролісок». Цьогоріч він об'єднав талановитих учасників з усієї Черкащини.
Сьогодні у нас перший відбірковий тур нашого конкурсу. Положення ми залишили майже без змін. П'ять номінацій – це театральний жанр, образотворче мистецтво, музичний, вокал і хореографія. Сьогодні представлені були всі жанри, найменше заявочок було в театральному жанрі, а, до речі, ми змінили театральний, у нас тепер не театральний жанр, а художнє читання і авторський вірш. сто тридцять конкурсних робіт було представлено в образотворчому жанрі, це і декоративно-прикладне мистецтво. Роботи, як завжди, у нас в цій номінації, ну, просто дуже гарні. Тому відхилено було там дуже мало, а то майже всі роботи пройшли. Ну і також зараз ми передивилися хореографію, було представлено більше дев'яноста заявочок. Також хороші були представлені колективи і виконавці, але є ті, які журі все-таки відхилило, які не пройдуть на другий етап. У нас залишилось сьогодні передивитися музичний жанр, їх більше сімдесяти, і найбільше це вокал, більше ста п'ятдесяти заявочок. Я дякую нашому обласному центру народної творчості за те, що вони підтримали нашу ініціативу. І я думаю, що все-таки, ну не побоюсь цього сказати, вони підтримали тому, що наше місто пишається різнобарв'ям наших прекрасних колективів.
Відбір проводився під пильним оком компетентного журі, яке оцінювало відеороботи учасників у різних жанрах.
Враження, хочу сказати, дуже позитивні, дуже позитивні. Ми вже прослухали і подивилися багато всього. Дуже задоволена картинами і різними видами техніки. Задоволена. Враження супер.
Журі звертало увагу на оригінальність і технічну якість робіт, а також на здатність учасників передавати емоції.
Загалом на даний конкурс подалося чотириста вісімдесят дві заявки. Ну, тобто ми розуміємо, що це досить багато учасників і рівень різний. Такі конкурси повинні проходити, тому що особливо дитячі, тому що для дітей теж хочеться зараз зробити трішки свята в такий надскладний для нашої країни час. Тому і організатори, обласний центр народної творчості, і Смілянська міська рада, безпосередньо відділ культури в особі Ірини Іванівни погодилися на цей конкурс, на проведення даного конкурсу. І він набув в цьому році статус обласного, і ми в подальшому надіємося на те, що цей конкурс продовжить гарну традицію збирати навколо себе все більше і більше і учасників, і загалом любителів, і шанувальників такого різножанрового, скажімо так, напрямку.
Перший тур виявив безліч яскравих талантів, а отже, обласний багатожанровий конкурс юних талантів обіцяє бути захоплюючим та конкурентним. Учасники-переможці першого відбіркового туру вже готуються до наступного етапу, що має відбутись третього травня в Смілянському міському будинку культури.